На базуванні рашистів солдати З С У в полоні від відчаю пішли на небезпечний крок, що давав можливість вижити. Відкинули страх та піднялися проти своїх конвоїрів, які на той час припинили тортури та втратили пильність. Винахідливість дала змогу нашим полоненим перехитрити ворогів та зі зброєю почати вириватися до своїх. Складний і тернистий шлях міг стати останнім, та неймовірний збіг обставин перевернув усе, і небо подарувало нашим героям другий шанс. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Бійці Збройних сил України здійснили вражаючу операцію, використавши точкові удари декількох безпілотників для визволення військовополонених побратимів. Оператори дронів помітили, як полонені побратими намагаються вирватися із полону, і вирішили допомогти їм. Як пише Forbes, цей випадок наочно демонструє можливість сучасного бою із застосуванням декількох дронів у ближньому бою. Оператори розвідувальних безпілотників виявили ворожу групу із полоненими українськими захисниками, розповідають у Д П С У. На відео видно, як група просувається через посадки колоною. Попереду окупанти, за ними полонені. Колону замикають ворожі солдати. Через густу рослинність спостерігати за ними складно, однак тепловізори та денні камери безпілотників дають змогу виявити рух. Раптом почався бій. Полонені спробували вирватися. Втрутилися дрони, які до цього просто спостерігали. Їм на допомогу для перехоплення та знищення ворога негайно вилетіли декілька розрахунків Б П Л А першої окремої танкової сіверської бригади. Під час операції розвідувальні дрони координували дії легких ударних безпілотників танкової бригади. Імовірно, використовувалися дрони типу «Мавік» із прикріпленими ручними гранатами. За допомогою скидання гранат їм вдалося відокремити ворога від українських солдатів і змусити його тікати. Скиди були настільки точними, що ворог не мав жодних шансів. Полоненим вдалося вирватися, розповідають у З С У. У кадрі видно скиди гранат. Судячи із часу падіння, висота скидання становила близько сімдесят шість — сто двадцять метрів. Один з російських солдатів, імовірно поранений, не зміг втекти і просив здатися в полон. Інші або були знищені, або масово втекли, хоча на початку війни активно використовували гранати типу Ф один чи М шістдесят сім. Сьогодні їх частіше замінюють спеціалізованими боєприпасами. Коли гранати починають падати, російські солдати ховаються в укриття, а полонені остаточно змогли втекти, імовірно, до українських позицій. Далі видно, як один із росіян ховається за деревом. Він розуміє, що листя може частково захистити від спостереження і навіть змусити гранати вибухати раніше. Почувши, як боєприпас падає, він встигає втекти. Коли полонені вже були відокремлені від окупантів, з'явився ще один тип дрона – важкий ударний дрон «Баба Яга», що зазвичай використовується вночі. Його боєзапас складається із переобладнаних мінометних мін або спеціально розроблених снарядів і добив тих, хто намагався втекти. Росіян знищено, додали в З С У. Ну а тим часом дрон-навігатор вивів врятованих солдатів у безпечне місце. У певні моменти вмикаються його сигнальні вогні. Сигнал «Іди за мною». Дрон провів полонених до дерев'яного містка, і цей метод вже використовувався раніше, коли російські військові здавалися у полон під супроводом дрона.
Зазвичай такі дронові операції плануються заздалегідь із чітким розподілом ролей. Проте ця місія виглядає імпровізованою, виконаною щонайменш чотирма дронами трьох типів, керованими двома різними підрозділами, і це демонструє високий рівень злагодженості. Завдяки своїй швидкості дрони змогли перехопити рух цілі, що було б неможливо для піхоти. Російські військові залишаються малоефективними в боротьбі з безпілотниками. Вони не реагують на атаки, не відкривають вогонь по дронах, ймовірно, через складність ураження та небезпеку для стрільця. Проти еф пі ві-дронів на короткій дистанції можуть допомогти дробовики, однак проти бомбардувальників, особливо у лісовій місцевості, вони малоефективні. Портативні реби для окопів, хоч і здатні впливати на еф пі ві-дрони, не мають необхідного радіусу дії, щоб завадити дронам, що скидають бомби з великої висоти. Потужні засоби радіоелектронної боротьби зазвичай громіздкі і не підходять для польових умов. У Росії є і більш просунута протиповітряна зброя, але вона рідко використовується ефективно. Є чимало відео, де такі системи не дають жодного результату навіть після прямого наведення на дрон. Разом із тим, точність ураження цілі з допомогою безпілотників залишається непостійною. Для гарантованого знищення часто потрібно декілька боєприпасів. Це не новина ще з часів Другої світової війни. Наприклад, США виробили понад п'ятдесят мільйонів ручних гранат, і навіть за оптимістичними підрахунками це спричинило приблизно мільйон втрат. Форбс пише, що ця операція була ризикованою і могла завершитися трагічно. Існують численні випадки, коли росіяни страчували полонених українських бійців. Після початку атаки окупанти могли вдатися до такого кроку. Проте українські сили діяли рішуче і врятували життя своїм побратимам. Окрім того, аеророзвідник дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у Едуард розповів, як з допомогою дрона вдалося звільнити з російського полону нашого бійця. Він зазначив, що все сталося в Серебрянському лісництві на Луганщині. Військовий розповів, що коли через камеру на дроні військові дивилися відео в режимі реального часу, то побачили, що велика штурмова група противника пішла в атаку на позиції іншого підрозділу поряд. Почався бій. Окупантам вдалося зайти в окоп і взяти в полон одного бійця зе ес у. Ми бачили з Мавіка відео квадрокоптер Мавік три. Він боєць зе ес у, там відстрілювався до останнього. Потім зрозумів, що ліворуч, праворуч по траншеї рухається противник. Тому вибору не було у нього, тому він вирішив здатися у полон, я так розумію. І ми бачили, що його в'яжуть, кладуть у траншею, розповів Едуард. Чекати завершення штурму аеророзвідники не стали. Як пояснив військовий, тоді ті позиції опинилися б під контролем росіян, а полоненого та інших бійців зе ес у, які не встигли відійти, окупанти або ліквідували б, або взяли у полон. Було прийнято рішення відразу наносити вогневе ураження скидами з Мавіка. Ми почали скидати один за одним боєприпаси. Дуже багато було одразу у них поранених в траншеї. Трьохсотих, були й двохсоті. А решта штурмової групи військових РФ, яка вціліла і по якій не завдалося вогневе ураження, втекли, згадує Едуард. Боєць показав запис того бою з Мавіка. На відео український військовий в окопі, поруч із ними поранений окупант. Далі ситуація почала розвиватися за сценарієм, якого ніхто не очікував. У нас був на Мавіку ще один скид, причеплена граната. Ми підлетіли, почали дивитися, що він буде взагалі робити, чи він живий, чи ні. Цей хлопець військовий зе ес у, він лежав у траншеї, потім привстав, в нього руки були за спиною зав'язані. Він сам розв'язався, розповів він.
Пілот Б П Л А Кевін у нас був. Йому дали наказ вивести цього полоненого, щоб він зрозумів. Він придумав штуку цікаву, почав ліхтарями на мавіку мерехтіти. Цей хлопець побачив, не розгубився, побачив, що є скид, але по ньому не працюють, тобто свої, пояснює аеророзвідник. І почав виходити сам з траншеї, але не зрозумів, в який бік йому йти. Почав запитувати, показувати руками, чи ліворуч йому, чи праворуч, і дрон вже показував йому напрямок, куди виходити, розповів він. На кадрах із дрона видно, що український боєць беззбройний. Поки він намагався вибратися до своїх, відбувся ще один непередбачений момент. З'ясувалося, що дронарі знищили не всю штурмову групу супротивника. Потім він застиг на місці. Ми не могли зрозуміти, чому він не повзе. Коли підняли камеру дрона, трохи вище побачили, що там стоїть противник. Один окупант. Він по ньому, українському військовому, не стріляв, але показав йому рукою, типу «повернись на місце, куди ти йдеш», розповів Едуард. Однак аеророзвідники швидко зреагували, з допомогою двох скидів ліквідували окупанта. На останніх кадрах видно, як український боєць уже не повзе, а біжить у бік укриття. Ми зрозуміли, що він в безпеці, бо знаємо, де наші позиції розташовані, і ми знали, де позиції наших сусідів. Ми його виводили до тих пір, доки він не відійшов на безпечну відстань, умовно кілометр. Ми знали, що там є бліндаж. Він заліз у цей бліндаж, і потім група евакуаційна за ним прийшла. Підсумував Едуард і додав, що операція з порятунку тривала майже годину. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.